Христос воскрес! Воістину воскрес! Вітаю всіх з Великоднем! Святом Воскресіння Христового! На мій превеликий жаль, не всі зараз розуміють, що це за свято. Добре, що зберігаються якісь ці традиції. Якщо в гуглі набрати слово «Паска», то відразу буде традиція, обряди, традиція, обряди. Отак, оце сюди, а це сюди. А що ви святкуєте, люди добрі? <laughs> Мало хто розуміє. Святкуємо Воскресіння Христа. Чому? Чому це саме головне свято нашого життя? Тому що Він був перший. Він був перший, який помер, воскрес, і тепер через нього всі ми отримали вічне життя. Ми отримали Воскресіння. Христос сказав: «Я двері. Я двері, ніхто до мого батька не прийде і інакше, як через мене». Тільки через Христа ми маємо вічне життя. І тому ми святкуємо Воскресіння Христа як саме головне свято і нашого життя, і взагалі людства, і взагалі Всесвіту. Саме головне свято. Я, чесно кажучи, не розумію, чому це слово Пасха збереглося і чому це свято називається Пасха. Тому що Пасха – це єврейське Песах, це єврейське свято виходу із Єгипту, з рабства єгипетського євреїв. Це в останню ніч вони, євреї, були помилувані від єгипетських казней, там було 10 єгипетських казней, і в останню ніч євреї були збережені, і тому це слово перекладається як той, що проходить мимо, проходить повз них. І на наступний ранок вони втекли з Єгипту. Оце їх свято, оце їх традиція. Христос Пасху святкував і їв в четвер. Всі знають про Тайну вечерю, це він їв Пасху. І потім в п'ятницю він був вбитий, а в неділю воскрес. І яка кореляція між цими святами двома, я не розумію. І це не випадково, і це не помилково, тому що у всьому, що стосується застосування Писання до нашого життя, у всьому просліджується якийсь такий умисел для того, щоб повернути з ніг на голову все, щоб перекрутити. І в це в кожному, ну буквально бери кожне слово, і ти побачиш, що це не відповідає сьогоднішньому і навіть і тисячолітньому уявленню християн. І так само з цим словом Пасха я не розумію, <laughs> яке це має, там є якийсь такий глибокий смисл, що як вони вийшли з рабства, так ми вийшли із прокляття цього вічної смерті. Ну, воно все якесь мені <laughs> незрозуміле. І якщо ви не знаєте, то євреї про Христа є дуже багато пророків говорили, дуже багато пророцтв, що прийде Христос, Спаситель світу, який цей світ і спасе. Це і в Старому Завіті, і в Торі написано пророцтва про Христа. І от прийшов, і там навіть таке є пророцтво, що прийде до своїх, свої не впізнають. От прийшов Христос, євреї його не впізнали, і по сьогоднішній день вони чекають Спасителя. Хто не знає цього, <laughs> то я вам кажу, євреї, і вони самі не знають. Вони самі не знають. У них Писання вчать і обговорюють тільки ті люди, які в Єрусалимі десь вивчились в тих їхніх школах, я не знаю, як вони називаються. А ці рядові євреї, вони теж зайняті традиції, обряди, традиції, обряди. Чи можна молоко до м'яса ставити, чи можна мобілку в суботу включати. Оцім вони зайняті, вони навіть не знають, що вони чекають по сьогоднішній день Спасителя, який 2000 років тому назад прийшов. Вони його не впізнали, вони його вбили. І продовжують чекати другого якогось, якогось другого. Але зараз мова не про те, зараз мова про нас. Про нас, про Пасху, про те, що традиції – це добре, традиції – це як костилі, як милиці для того, хто не може ходити. От ті люди, що не можуть пам'ятати і розуміти, от тобі традиція, от печи паску, от якраз яйця, йди в церкву. Якась є традиція, яку людина виконує, але ж треба ще і подумати, чого ми це робимо, о, чого ми це робимо, чого ми це робимо, чого ми це все робимо. І зараз починається ця Пасха у всіх, мабуть, <laughs> у всіх меседжерах. Паска, яйця, хрін, ковбаска, паска, яйця, хрін, ковбаска. На Різдво всі куті смачної. От оці мені Чесно кажучи, <laughs> воно мене злить, але ж це присилають якісь такі рідні люди, якісь друзі, з якими не хочеться, от не хочеться вступати в ці розмови, яке воно все дуже важливе, але, ну, ти розумієш, що це настільки люди <laughs> не до того, що навіть не хочеться туди от вступати, і оце все слухати, оце ці всі заперечення не хочеться слухати. І поїхало, паска, хрін ковбаска. Замість усвідомлення того, що відбулося, тої великої радості, яку ми отримали, сподівання вічного життя. Це не хрін ковбаска, <laughs> це набагато більше. А ще мені оце теж якось завжди викликає якусь таку неприязнь, оце з наступаючим, оце совдеповська, оце пережиток, це <laughs> кошмарний, з наступаючим. Які тобі наступають? Вже наступають. Уже скільки тобі ще наступають, щоб вони тобі наступали? Наступаючим. Яким наступаючим? Якщо ти святкуєш це свято Пасхи, <laughs> Воскресіння Христового, то ти розумієш, що це є Страсна неділя, коли всі християни в смутку, в печалі, в жалю за тим, що їхнього Бога вбили, вб'ють. От зараз в п'ятницю вб'ють, християни перебувають в печалі. Яке тобі з наступаючим? Новий год тобі чи що? Або вже не святкуй його і взагалі до нього, ну, це тільки привід горілки напитись чи що. Або якось думай, що до чого, якось, ну, хоч трохи усвідомлюй, що до чого. З наступаючим. І чим більше отої совдепії було у людей, тим менше вони розуміють свят, тим менше в них віри, тим менше вони розуміють, тим менше вони на ці свята звертають увагу. От 1 травня в них, 1 мая, от у них свято, 9 мая в них свято, да. І то <laughs> яке свято, знов таки горілки напитись. І ще я скажу, що дуже важливо, і дорослі не розуміють, але дуже важливо давати це християнське виховання дітям. Нехай в простих якихось переказах, в простих формах, але діти повинні знати основні моменти, основні ключові події і основні слова, на які орієнтується людина. Тому що в Кожній людині Бог створив пустоту у формі Бога, в кожній людині. І ця пустота, вона змушує людину мучитись, сумувати, чогось шукати, чимось заповнювати, яке не заповнює її. І якщо вона не вірить в Бога, її нічого цю пустоту не заповнить. Нічого. І в кінці кінців прийде якийсь той, що хоче украсть, убить і погубить, прийде і скаже: от моє вчення, от вчення про Бога, давай, оце я тобі зараз покажу. Якщо ви не навчили свою дитину правильного вчення, істинного, то прийде якийсь обманщик і, наприклад, свідки Єгови. І будуть казати, що це і є, це справді, от ми там, де є слово Христос, там людина і піде туди. І буде вважати, що це правильно. От зараз перед Паскою ви, мабуть, побачили, як активізували свідки Єгови. Вони возбудились, взбудоражились. Чому? Тому що єдине свято, яке вони святкують, єдине, це смерть Ісуса Христа. В четвер вони, по-моєму, чи в п'ятницю святкують. Єдине свято, їм не можна святкувати день народження, ніякі, що там Новий рік, і що там ми там ще святкуємо, Різдво, нічого цього вони не святкують. Смерть Ісуса Христа вони святкують, чи в четвер, чи в п'ятницю. І на це свято, уявляєте, яка радість у них? Бога нашого вбили, і 2 чи 3, я не розумію, скільки там днів його не буде. Його не буде, він буде мертвий. Люди цьому радіють. Оце їхнє свято, от по їхніх ділах подивіться, хто вони. <laughs> І зараз оце подивіться, в них бокали, в них якесь є імітація причастя. І ці бокали, 3 бокали з вином стоять на столі, ти на них можеш подивитись. <laughs> А хліб, якісь там ці печеньки чи що, вони передають по рядах в тарілочках і на них дивляться прямо отак от, <laughs> кожен передає і дивиться, їсти їх не можна, значить вони дивляться таким якимсь вовчим поглядом на ті печеньки. Оце причастя, оце цим вони замінили причастя. Ну то любий, хто хоч раз <laughs> в житті Євангеліє відкриваєш, дивишся Про цю ж саму тайну вечерю Христос сказав: оце робіть на спомин про мене. Благословив вино, благословив хліб, розломив, розлив і сказав: їжте і оце робіть на спомин. Не дивіться на нього, он там на столі, а отут в тарілочки подивились, а їжте. Таке, навіть на таких простих речах, тут не треба глибокої філософії, теології, не треба 5 років вчитись, здобувати вищу освіту, вищайшу освіту по теології, щоб зрозуміти, що написано. Для причастя треба їсти хліб і пити вино в колі братів в Христі. Братів, сестер в Христі. Тобто зібратись во ім'я моє, сказав, зібратися, розломить хліб і пить вино. Що тут незрозумілого? Скільки треба років вчитися, щоб з цього <laughs> щось викрутити? Ну таке просте, ну таке просте. Тут троє в сім'ї збираються, вони всі християни, вони всі можуть прийняти причастя, їм не треба для цього йти навіть в церкву, вони самі можуть, тому що чоловік в сім'ї є первосвященик. І то на цьому ви всі знаєте величезну всесвітню церкву, яка проводить причастя, ці <laughs> облатки сують в рот, а вина нема. Для чого це все? Це знов-таки, це не випадково і не помилково. От на таких простих речах, на таких простих речах, які всім відомі, не треба далеко ходити, не треба велику освіту отримувати, щоб зрозуміти, оце обманщик, і це обманщик, і це обманщик. Тому треба шукати істину. Треба її шукати. Написано, як ви шукаєте багатства, а як ми шукаємо багатства? А навіть не багатство, навіть 10 гривень, навіть 100 гривень якусь там, цю, як ми бігаємо, шукаємо, щоб дешевше купити. Отак, як ми шукаємо гроші, отак ми повинні шукати ту істину. Кожен день ми повинні її шукати, а вона ж недалеко захована. Недалеко, от вона на виду, тільки не хочеться в те занурюватись. Традиції – це важливо. Традиції, на Пасху йдемо, рушнички повишивали, я теж вишила рушничок на корзинку, паску спекли, ковбаску, яйця покрасили, це важливо. А недавно ще я почула, <laughs> каже, питаю, <laughs> що були в церкві? Були, а вербу принесли на вербну неділю? Ні. Тому що зараз тільки іва оця, а отої верби правильної, що з котиками, отої нема. Ота правильна, отої немає. Все, вербу не принесли. А ще краще.
Ще краще, це взагалі кошмар. Прийти й дитину отхлістати. Уже зараз, може, не б'ють, може, <laughs> де по селам іще б'ють. Ну, уявляєте собі цю дикість? Цю дикість, вербна неділя. Це не вербна неділя, це вхід Господній в Єрусалим. Господь входить в Єрусалим, знав, що через тиждень його тут вб'ють, він фактично іде на свою страту. Люди всі його вже на ту пору, в нього тисячі були уже послідовників. Люди бачать його і кидають пальмові гілки під ноги, встеляють дорогу, тому що, мабуть, може, брудна була та вулиця, може, пилюка, може, що. Йому кидали пальмові гілки. На спомин про це в нас весною, що є, тільки трохи тої верби якоїсь. <laughs> Ламають ту вербу, то що з нього викрутить? <laughs> Той прийшов розстроєний, що котиків нема. При чому тут котики? <laughs> Чи вообще, при чому тут котики до входу Господня в Єрусалим? А другі перед тим покоління дітей хлістали тою вербою. Вербохльост, бей до сльоз, чи як там у них? Ну, це кошмар якийсь. І ладно, ще раніше не було можливості почитати. Почитати, <laughs> знаєте, просто написати «Вербна неділя, що це таке? <laughs> Що воно до чого?» Зараз все є, інформація є, чим далі, тим гірше. Чим далі, тим гірше. Люди втрачають розуміння того, що відбувається. Традиції, то я до чого? Традиції – це важливо, але потрібно шукати істину, потрібно шукати оте здорове зерно, навколо якого накручені оці от таку паску не можна, в п'ятницю не можна, в п'ятницю м'ясо пекти, в суботу паску пекти, те направо треба завернути, те наліво треба. От серед оцього мотлаха, який накручений, треба оте зерно знайти, що важливіше, що <laughs> важливіше. Саме важливе те, що Христос воскрес. Все, ви маєте мати радість в серці не тільки сьогодні, а все життя взагалі, тому що навіть ракета прилетить, ми маємо цю можливість вічного життя після смерті. Оце повинно сповнювати серце радістю, а не <laughs> там якісь туди те добавили, а туди те не можна, а те можна, а те не можна. <laughs> Якось вранці, значить, якогось року. Вранці відкрите вікно, тому що вже теж було тепло. І лежу, чую, рано-раненько під вікнами. Ідуть, і стоїть, значить, одна сусідка, дві старі вже, старі жінки. Одна така алкашистого виду, такого кацапського алкашистого виду, але така до всіх пристає, така <laughs> говорка. А друга така українка, така вона в неї все по струночки, все в неї все ну, просто сверкає і блистить там. <laughs> От. І ця, що <laughs> алкашка каже, тільки вона, видно, стоїть і жде, з ким би поговорити. А Христос воскрес, Христос воскрес, <laughs> наша йде. Ви не знаєте, коли світло включать? І я лежу, це думаю, це почула я таке. Ну, Марфа й Марія, знаєте ту притчу? Марфа й Марія, прийшов Христос в один дім, і там дві сестри, Марфа і Марія. Марфа клопочеться, тому що він же ж не один прийшов з учнями, і їх треба всіх нагодувати. Вона бігає, в неї просто вона <laughs> як муха в окропі крутиться для того, щоб їх прийнять, нагодувати. А Марія сіла в нього коло ніг і слухала його все, що він говорить, кожне слово слухала. І Марфа, і ти розумієш кожну з них, от ти розумієш кожну з цих. І Марфа розізлилась і каже: учитель, скажи їй, нехай вона встане і йде мені допомагає, тому що я не справляюся, дуже багато роботи мені допомогти, щоб вас прийняти, нагодувати. А він каже, Марія обрала кращу долю, якби лучший уділ, чи якось так він сказав. Ну, в общем, кращий шлях вона обрала, тому що вона слухає. Вона слухає слово, і неважливо, хто що з'їв, і, можливо, взагалі ніхто б нічого не з'їв. А важливо почути це слово і в серці його собі прийняти. А не <laughs> напакувати пасок і ковбасок повний холодильник в цієї ж українки. В неї ж холодильник забитий, і тут бабах, вночі світло виключили. Ну, це ще до війни було. І її, це трагедія, в неї холодець тече. <laughs> Все в неї коли і вона з позаранку, я не знаю, <laughs> прийшла з церкви, і вже з годин в 7 вона вже бігає, вона вже знає, що нема світла, я ще не знаю, що його немає. Вона вже знає, бігає куриця з яйцем. І їй не важливо, що ця друга каже Христос воскрес. В неї нема цієї радості, в неї немає. Раніше вони цілувалися ще навіть, ці кацапи.
<clears throat> Христос воскрес! Сьогодні радість у нас. Ні, їй важливо, що холодильник <laughs> протух. <laughs> Ще й не протух, ще й дали те світло зразу. Ну, в неї серце настроєне на оце от, щоб все було правильно, щоб все було так, як треба, щоб все по правилам. <laughs> І вона в тому серці не має вже місця, щоб сприйняти щось більше. Тому шукаємо те зерно, яке є в середині, воно маленьке, порівняно з тим, що накручено, <laughs> наверчено і людьми, і церквою, любою, будь-якою церквою, то те зерно малюсіньке, мікроскопічне, але його треба знайти і на ньому зосередитись. Це важливо. Тепер, от я, як казала моя бабуся Сейгот, <laughs> нарешті зустріла Великодень в новій сорочці. І це не вишиванка, це не вишиванка, це сорочка. Буковинська сорочка. Вишивала її я по зразку, ну як, зразка там не було, але я дивилася відео Марії Вибач. І вона мені дуже сподобалася. Вишивала я якийсь час, скільки це? Може, рік. <laughs> Потім я її якось доводила до ума, трошки підкрахмалила. І нарешті я на Великодень в новій сорочці. <laughs> Як казав Богдан Петренчук, в селі всі жінки всю зиму вишивають. Всю зиму вони вишивають для того, щоб в церкву на Пасху прийти в новій сорочці. І ще, не дай Бог, щоб ця сорочка була така сама, як у когось другого. Це такий позор був, це такий кошмар був. Треба, щоб щось своє було. Ну, в мене це вона точно така, як у Марії, а в Марії точно така, як якусь вони знайшли там аутентичну сорочку, вони її репліка, тобто ниточка в ниточку. Щось там Марія від себе додала, і я так думаю, що це чорні квітки, в неї взагалі вона так любить. Я чорне ніколи ніде не застосовую. <laughs> У вишивці ніде. Он зараз бісер взялася, чорного ніде не принципово не буде. А вона чорні квітки вишила, і, мабуть, за ці чорні квітки якась там жінка приїхала і <laughs> облаяла <laughs> ту сорочку. Але не важливо, тому що оці кольори, я скільки дивлюся буковинські сорочки, отакі кольори у них веселі.
І от, значить, <laughs> нарешті, і так, як воно, все життя я до цього йшла, так, як воно треба, щоб було, в чому ми повинні були рости і виховуватися, в цьому національному середовищі. Нарешті, на старості років, <laughs> я якось в це русло приходжу. <laughs> Це і сміх, і гріх. Колись я, наприклад, там старші класи школи були, і я чула, що в Латвії люди по своїй волі <laughs> одягають національні костюми, якесь там у них свято є, і йдуть на те певческе поле і співають свої національні пісні. І я не могла цього зрозуміти. От там мені, припустимо, 15-16 років. Я не могла цього зрозуміти, як можна вдягти свій національний костюм. Це ж позорище. Це позор, як я в національному костюмі піду через все місто, да ще й по своїй волі, ще мене не гонить той комсорг ззаді <laughs> за красним флагом, не підганяє. А я йду по своїй волі кудись, ну це позорище, це було не можна було цього собі уявити навіть. І от нарешті, <laughs> дякувати Богу, національна ця самосвідомість і смуток навіть не по втраченому, а те, по тому, чого в мене ніколи не було. Чого я ніколи не знала, в мене є по цьому смуток. По вишитих сорочках, по бісерних прикрасах, по намистах. Те, що було нашого народу. І те, що в нашій сім'ї ніколи його не було. Ніколи. Не бачила я, якийсь віночок у нас був тільки. Не бачила я в дитинстві ні одної вишитої сорочки. Тітка почала вишивати якісь там сорочки, і то знов-таки вони були не національні, а оці от з совєтської жінки, щось там таке. Щось там таке. Почала десь в 70-х, 80-х, десь в 80-х роках вона почала їх вишивати потроху. А то ніяких я рушників не бачила, не вишитих, не сорочок.
От нарешті, нарешті повертаємося до свого коріння. На Великодень маємо сорочку. Чому я дуже рада, дуже пишаюся. <laughs> У мене є така сорочка. До речі, як тут показати, змережувала я шви. Ці внутрішні шви з мережуванням я зробила, а ці по плечах я пристрочила машинкою, тому що ще побоююсь я так наверх <laughs> мережку цю. І от таким чином, <laughs> вже я й казала, <laughs> одна жінка є, що в церкву накладать. Отепер є, що в церкву накладать. <laughs> І на цьому я з вами прощаюся. На все вам добре. Ще раз вітаю вас з святом Воскресіння Христового. Христос воскрес! Ми один одному це нагадуємо. При зустрічі ми нагадуємо один одному. Не світлим праздником поздравляємо, а Христос воскрес! Що ми святкуємо? Христос воскрес! Воістину воскрес! Побачимось!